Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, повертаємося з вами до огляду окупованих територій. Сьогодні у нас з вами буде Херсонська область. Вибачте, трошки пропала, бо треба було побути і мамою, і бабусею. А також сьогодні до вечора збирала себе по своїм молекулам, бо у нас в місто привезли героя, нашого бойового медика, який був лікарем від Бога, якого поважало все місто. Тяжко, дуже тяжко, тому давайте пам'ятати, якою ціною ми зараз з вами здобуваємо свою незалежність. Насамперед, це незалежність. Попереду дуже багато роботи, попереду дуже багато ще подій, які мають відбутися. Херсонська область. Знову ми з вами зробили по такому методу дев'ятирічних циклів для того, щоб зрозуміти, що ж пройшла Херсонська область, який урок вона мала проходити і під яким уроком в неї заходили орки. Що ж ми з вами бачимо, що таки на 22-й рік у нас був п'ятий урок, але для Херсонської області він теж є в мінусовому значенні. Тобто це кармічний вузол саме для Херсонщини теж. Але тут є велике але. Тут немає, коли треба пропрацьовувати, як в Донецьку чи Луганську, кожен рік цей п'ятий урок, який ніяк в них там не пропрацьований. Да? Тут ми називаємо так, що він зайшов, ну так співпало. Але ми і бачили з вами у 2023 році здобутки. Тобто 11-й аркан – це коли є боротьба. І ми з вами бачили, що в 2023 році була боротьба саме з тими, хто завів і хто зайшов на Херсонську область, і деякі території були деокуповані. Також ми не забуваємо, що в 2022 році, як херсонці виходили самі і зупиняли російську армію, не допускали, не хотіли, щоб вони туди приїхали. Ми бачили, як люди виходили на площі, ми бачили, як люди зупиняли танки, зупиняли російських солдат. Це було і в містечках, це було і в маленьких селах. Тобто Херсон повстав. Але ми ж не забуваємо, якою навалою прийшла російська армія, і це було небезпечно. Під дулом автомату чи пістолету ви багато нічого не можете сказати. Да. Але що радує тут? Радує тут, що вони боролися і будуть боротися. Тобто це не є, коли свідомість повністю поражена. Тут немає того, як ми наблюдали це в інших областях. Да, на мене донечани, луганчани образились. Але я не маю права, да, всіх плести під одну грібінку. Зараз я вам покажу, як це діє, для того, щоб ви зрозуміли, чому я саме так говорила. Багато хто сказав, що я не маю права там говорити про царя. Окей, я знайшла, чи, скоріше так, мені дали відповідь на моє питання, як мені пояснити дію п'ятого аркану в мінусі. До мене прийшла відповідь. От ранком я проснулася і зрозуміла. Для того, щоб пояснити дію п'ятого аркану як не царем і не сектантством, є ще таке слово ідолопоклонничество. Тобто, скажімо таким чином, що є люди, які ніяк не можуть себе і відчувати вільною людиною. Да? Їм треба той ідол, на який вони будуть поклонятися. Ще з радянських часів ви самі знаєте, що в кожен кабінет ви заходите і ви там бачите лік святого, того, на кого ми молимося. Да? Там ніколи не було фотографії родини, сім'ї, дитини. Тобто ще з тих давен для цих людей це саме було ну, головне для них. На когось треба поклонятися, з когось брати приклад, да? І боятися також цю людину, бо прийде ну-ну-ну і накаже. Тому в тих східних областях це було набагато проще зайти росіянам. Тут, в Херсонській області, ні. Стосовно прогностики, 2024 рік заходить Херсонська область під роком 8. Так, у вас зараз можуть бути на окупованих територіях вибори. І ми це зараз з вами будемо бачити. До квітня місяця, наскільки я дивилася по розстановкам, саме ця історія може там відбутися, коли вам захотять нав'язати, скажімо так, той вибір насильницьким шляхом поміняти громадянство. Але вони то це захотять, вони це можуть навіть зробити. Тобто це прослідковується. Але можу їх розчарувати одразу. Це буде недовго. Тому що на територію Херсонської області таки під цим уроком зайде вісімка, зайде законний порядок на Херсонську область. Ну, на протязі літа якась територія Херсонської області буде вже вивільнена. Але розстановка надалі говорить і підтверджується тим, що я бачу по урокам, що якась територія, ну, ми пам'ятаємо ще й прогностику, що літом і вже восени буде будуть бумаги у нас у Україні, які будуть говорити про те, що Україна і її території є українськими. Тому прогностика і надалі говорить так, що до кінця року, 24-го, ще одна якась частина відійде, але там вже не має бойових дій. На початку 25-го року, бачите, у нас тут п'ятірочка, ну, можна сказати так, що вона буде якраз відпрацьовувати, закінчиться ця тема, ну, яка була сепаратизму саме в 22-му році, яка ще для якоїсь території Херсонської області теж закінчиться ця тема. І 25-й рік там ще буде теж видно, що будуть уходити орки, і практично в 26-му році Херсонська область вичистить всю ту погань, яка там була. Але це прослідковується по Запорізькій області, по Херсонській області, коли будуть уходити орки. Я вже говорила, що коли вони будуть уходити, вони унітази будуть забирати, матеріальної шкоди наносити, ну, як можна більше. Розумієте, їм там чому так довго? Бо їм там дуже було класно. Вони прийшли, вони вже оселилися і вони вже там, ну, вважали себе богами, царями. Але по закону їм прийдеться таки звідти піти. Вони будуть іти. Будуть йти і утягувати все, що тільки там можливо утягувати. Але території будуть звільнятися. Так, не так сильно бистро, як би нам хотілося. Але в 26-му році останній орк вже звідти піде. Я просто, ну, в мене таке є бажання, що саме літом, там ближче вже до осені, я вже буду робити прогностику України на 25-й рік, велику прогностику. І зроблю, напевно, серію саме по містам, які ми будемо бачити, що ще залишились в окупації. Тобто, для того, щоб ми вже з вами змогли зробити такий розклад, деокупація. Вже, ну, така чітка деокупація, коли орки будуть уходити з тих міст, де вони ще могли залишитися після того, як буде військове звільнення. Чому? Ну, є небезпека, що я зараз можу просто опять-таки злити терміни і направлення, де воно має відбуватися, наші наступи. І саме хочу просто сказати про те, що ми з вами зараз маємо зрозуміти, що іде такий час, коли, в принципі, до квітня ми з вами будемо, якщо ви пам'ятаєте, в дитинстві була така іграшка калейдоскоп, да, коли ми з вами дивимося в трубу, і там скельця міняються кольором. Оце тако, знаєте, як було тихо-тихо, і у нас починається дуже багато подій. І вони як в тому скельці рухаються, і ви навіть не можете відслідкувати, звідки, куди, чого.
Тобто все взірветься. Наступ буде. І наскільки ми з вами подивилися, я показала вам всі області, наступ буде з багатьох сторін. Нашим Збройним силам буде дуже тяжко. Але в якихось напрямках у нас буде успіхи, десь воно зависне. Через що воно так і показувала даже прогностика, що вся дія для даже окупованих територій закінчиться в 26-му році. Тобто всі мої розстановки, вони це теж показують. Ну, подобається це комусь чи не подобається. Кому не подобається, будь ласка, оружие і вперед. А потім так, як ми сьогодні на колінах зустрічаємо. Ви всі готові покласти всіх хлопців чи ні? Світ вже зробив програму, я вам її читаю. Якщо ви хочете поміняти програму, у вас є таке право взяти зброю в руки і йти захищати свою державу. Міняйте програму. Бажаю щастя. Але Херсонська область повернеться до України. Херсон – це Україна. Потерпіть, мої любі. Тепер я вам обіцяла зробити таку цікавинку, показати, як же це відбувається, коли заходять орки. Да? От у нас, наприклад, є п'ятий кармічний вузол. Нам з вами прийшов нова людина і каже, я вам даю свій дім. Це пазли. Вони складаються. Ви ж самі бачите, да? Вони рухаються, складаються. Пазли мають співпати в пази. Тобто, щоб ця картинка склалася, нам що треба? Щоб енергії склалися. Коли ми перевертаємо, ми бачимо, що в кожного пазу, да, є якась енергія. Тобто, в той момент, коли заходила русня до нас в територію, і, наприклад, на території мала відпрацювати якийсь урок, а саме мінус 5, тобто неповага до старших, неповага до батьківщини, ідолопоклонництво, мала спрацювати ця вся енергія. Вона могла зайти туди, і там, наприклад, люди, у яких точно така ж сама програма, у них є своя особиста кармічна програма. Тобто у людини є три програми. Особиста карма, родова карма і карма народу. І от якщо у нього в цей рік його особиста карма стає теж самим п'ятіркою, і України, у народу його стає теж п'ятірка, у його краю стає п'ятірка, тільки в мінусовому прояві він починає себе проявляти. І, наприклад, є люди, у яких немає цієї програми, наприклад, немає вісімки, це коли закон ніяк не хоче людина сприймати, що є законність. Мінус 21 – це коли людина не поважає свою батьківщину, да, свою, і вона вважає, що вона, фу, негарно.
Спрацювало це все, пазли стали в свою ячеєчку. І для цих людей той будинок, який їм принесли захватчики, він для них намалювався. Але ж є і інші люди, які живуть на цій території, теж своєю кармою, але в цих умовах вони починають бути заручниками. Бо ті люди, які спрацювали, які привели чужий будинок в нашу країну, вони зайшли з оружієм, вони зайшли з силою, і ті люди, які є заручниками, вони нічого з цим зробити не можуть. Так, тому їм зараз приходиться просто виживати і чекати. Я ну, надіюсь на те, що ви мене зрозуміли. Я не хочу сказати, що всі зрадники, що всі там погані. Ні, ви заручники. А ті, хто привів цих загарбників, вони просто спрацювали по своїм кармічним вузлам і по тим урокам, які прийшли на ту територію, на яку вони прийшли. Ви заручники. Тому, коли ми з вами просто це все розрушаємо, у нас з вами не остається нічого, пустота. Просто пусто. Тобто ви не можете, якщо б не було тих уроків кармічних, ви б не могли сюди привести чужий світ і не змогли відпрацювати ті кармічні уроки, які мали відпрацювати саме дана територія. Тому шануймося, чекаємо, чекаємо на звільнення, чекаємо на те, що Україна буде воз'єднана. До 26-го року території всі, які мають прийти до нас, повернутися, вони прийдуть і повернуться. А вам наснаги, терпіння, ми вас кохаємо, бережіть себе, бо небезпека є небезпека. Але можна сказати таким чином, що згідно тих рахунків, прорахунків, які я там дивлюся, що велика небезпека – це саме березень-квітень. Трошечки під літо вже це перестане все літати в такому плані, як воно літає. Літом буде вже таке більш-менш затишшя, а я так вважаю, що осінню вже обстрілів таких вже не буде. Вже будуть підписані бумаги, які будуть давати нам змогу жити далі і чекати ті території, які мають прийти додому. Тому чекаємо вас вдома. Все буде добре і все буде Україна. Дякую за увагу.